Всім привіт! Знаходжусь зараз в Німеччині. Йду на містечко Штормберг. Трохи такою йде дорогою польовою, трохи болота є. Сьогодні погода мені не сприяє. Постійно пускається дощик. Все, е, будки для мисливців. І йду на містечко, воно вже видно. Трошки прийшлось лісом іти. Але нормально, навігація трошки е, не може поняти, куди я йду. <laughs> А що, зараз буду підходити і все покажу. Вийшов вже на асфальтовану дорогу. Місто знаходиться, місто невеличке, на три з половиною тисячі людей. Але вийшов так за поворота, то гарно так на схилах, ну, на вершинах схилу розташовані будинки. А дорожка тягнеться так трошки по горах. Так виглядає старий замок. Ну, тут майже руїни, але гарний відкривається краєвид. Тут ще буде два е, замки, по-моєму, один е, відданий під готель, а другий в такому занедбаному стані. Ну, може, один із них. Не видно, да? Я попробую з другого ракурсу зняти. Це я просто з верхньої частини, на верхній частині. Тут ось така дорога, я прийшов знизу. Ялинка, воно, там цей наряджена. Отак, руїни. Особо нема що показувати. Але містечко відкривається гарне. Підіймаюсь вже до більш е, до готеля, ніби він відкритий. Зараз покажу, щоб не думали, що в Німеччині теж все хорошо. Бачите, провалилось повністю, е, дорога загороджена і ніхто не їздить. Як перестануть йти дощі, я думаю, що, що, цей, що приїдуть робити. Гарні такі краєвиди, гарні старі будинки такі. Думаю, зверху краєвид теж буде гарний. Приблизився я вже до е, другого замку. Все, я бачу е, стара стіна, дуже багато відреставровано. І зараз знаходиться тут готель. Але на Google картах пише, що він тимчасово закритий.
Так він виглядає. Не знаю, чи можна зайти, чи не можна зайти. Зараз подивлюсь. Быстренько сніму, поки наче нікого немає. Тут така пушка стоїть і гарний краєвид відкривається. Да, дуже гарно. Просто неперевершено. Що така тут пушка? Гармата. Ресторан сам закритий. Може ще на внутрішній дворик попаду, бачу, ворота відкриті, але може не буду ризикувати. Бо різне може бути, можуть накричати. Машина якась біля входу стоїть. І воно ще один замок. Всього тут три замка. Одне повністю в руїнах, як побачили. Одне, один замок відданий під готель. І воно ще один. А він закритий. Все ж таки нема там проходу, бо там треба через сам будинок, щоб потрапити на внутрішній дворик. Ось гарні такі дві дерев'яні статуї. Це, мабуть, князя, що тут, <clears throat> що тут жили. Гарний такий столик і гарний краєвид на містечко. Зараз буду спускатися на містечко, погуляю і в планах ще потрапити на третій замок. Покажу трохи, які будиночки тут. В основному трьохповерхові, двох-трьохповерхові. І наближаюсь до центра, центру міста. Ось голов, головний костьол. Я так зрозумів, тут особо так і центра не буде, бо маленьке містечко. Але взагалі, як на маленьке містечко, три замки, да два в такому погануватому стані. Але один то відреставрований. І той готель від жовтня до березня двадцять третього року не працює. Може запрацювати тільки якщо буде група людей, але їм треба завчасно подзвонити.
Прийшов я на третій замок. Центр як такого немає, але вуличками ще на зворотньому шляху пройдусь. Ніби вона закинута, але сонячна батарея стоїть. Відкривається гарний краєвид тут. Так само, як і з другого замку. Бо знаходиться також на горі. Ну так, по горах е, важкувато ходить. Ще щось тепло вдівся, але гарно виглядає. Там також якісь ферми. Е, також є кар'єр тут. Не знаю, чи вийде мені показати, але містечко е, з висоти гарно виглядає. Е, такі оце ух, ухожені дерева. Є лежак. І сам замок, якийсь е, пам'ятка. І сам замок. Е, сонячна батарея, я думаю, це для того, щоб вечором воно підсвічувалося. І... Але всі вікна забиті, закриті. Так що так виглядає. Можна було замок обійти такою тропінкою нелегальною. Але як бачите, то все в руїнах. Зараз підійму. Ну, в сумі нічого не видно. Навіть як обійду ще раз, то вийду спереді будинку. Також хочу показати кар'єр. О, там буде виступ. Зараз покажу. Отак виглядає кар'єр. Далі сходити не буду, бо там не зрозуміло, чи воно міцне. Але кар'єр видобували, і там знаходиться центр дайвінгу. Може, занурюються, щось показують. Може, то, що зосталось після якась техніка на глибині. Але гарно. Ну, такого центру тут особо немає. Так, трошки якийсь ось плац. Машини стоять. Все, маркплац. Наскільки я пам'ятаю. Ну, це центр міста. Невеличка площа. А там більш нічого цікавого і немає.
І ще ось така гарна стара вуличка. Маленькі будиночки на два поверхи. Ну, дуже гарно виглядає. Для вас було містечко Штормберг, Німеччина. Все, всім пока. До наступних відео.